Порівнюємо навушники з TEMU, два варіанти безпровідних навушників, і AirPods. Це AirPods оригінальні, класні, а це безпровідні навушники з TEMU. Ці коштують сто сімдесят дев'ять гривень, а ці коштують сто двадцять чотири гривні. От, так виглядають. Ось так виглядають. Ось, вмикаються і заряджаються. Ці теж вмикаються і щось тут якась лампочка горить, коли вони конектяться. А, і зараз буду порівнювати звук. І так, спочатку ось ці навушники коштують сто двадцять чотири гривні на TEMU. Мені просто було цікаво, як за таку ціну, що це можуть бути за навушники. Почитала відгуки, дякую TEMU за швидку доставку. Навушники супер, приїхали цілими, зарядженими, працюють добре, з'єднуються гарно, чути баси і саму музику, є ю ес бі для зарядки, добре закриваються, міцно, все, класні. Прийшли швидко, раніше, ніж очікувала, гарний пристрій, звучання хороше, я задоволена, рекомендую. Непогані за свою ціну, купив сину до айфона, приєднався, він задоволений. Так, Android чомусь їх не бачить, iPhone відразу знайшов, якість гарна, звук хороший. Ну, давайте перевіримо звук. Я їх вже зарядила, я не знаю, чи були вони заряджені. Тут незрозуміло, ну, типу, воно просто почало мігати, що заряджається. Ось так вони виглядають. Ось так вони виглядають. І мають вставлятися в вуха і класно триматися, тому що про це тут дуже багато вони показали в своїх е, і на фотках, і відео тут десь було, і різні кольори. Це не реклама, якщо що, це я вам просто ділюся. І зараз будемо з вами перевіряти. Ось так вставляється вухо, ось тут от показано. І що вони для спорту підходять, і все тримається хорошо. Бігати можна в них. Е, так, як тримаються в, у вусі? Їх треба ось так вдягати цією штучкою вгору. Ой, якась кнопочка вже клацає. Так, ну, я не знаю, наскільки вони будуть триматися, якщо я буду пригати чи бігати. Давайте спробуємо. Хочеться всунути сильніше. Оце і тіліпається. Якось стрьомно.
Ну, тримаються. Ні, випадає. Не пройшов. Не пройшов він. Не пройшов він тест на тримання. Ну, у мене маленькі вуха, може через це. Давайте послухаємо, подивимось, як він під'єднується. Включаємо Bluetooth, вимкнути, увімкнути. І кого він тут у нас знаходить? Так, Т В С. Якийсь новий пристрій. Зараз його включимо. Приєднується, не приєднується. Давайте інший. Ні. Поки що нічого. Ще раз давайте їх закрили, відкрили. Кнопка натискається і гучно в вухо клацає. Це взагалі. Я пробувала їх по-іншому, по-різному крутити, ні, вон ось так має бути нагору. Так, ну і ще раз вимикаю Bluetooth, вмикаю. Так, ну що, поставила я його на зарядку, але він не заряджений, тому що я його вже зарядила. Ну, нехай трошки ще постоїть, може, йому це допоможе. А тим часом подивимось на інші. Ось такі навушнички. Розмовляють зі мною. Тут показана зарядка вісімдесят п'ять, я їх ставила на зарядку. І пробуємо їх законектити. Так, включити Bluetooth. О, вони вже щось розказують мені. Добре лягають в вухо. Теж щось роз... Connected. Ой, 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 ой. Тією рукою незручно. Так. Перевіряємо, як вони будуть триматися.
Як прибиті. Да. Як прибиті повністю, ніякої, ніякого натяку навіть на те, що вони хочуть випасти. Тримаються дуже-дуже добре. Дуже-дуже добре. Так, ну, це вже хорошо. Е, не находь. О, щось знайшло. Т В С знайшлось. Привіт. Connected, каже. І включаю мюзику. Так. Ну, чую музику. Так, тепер достать з вуха треба. <laughs> І порівняємо з AirPods. Ні, ну, контейнер класний. Світиться такий, підсвіточка по кругу. Воно не мерехтить, це на камері на телефоні воно мерехтить, а так показує, що заряджаються навушнички зараз від цього чехла. І зараз порівняємо з AirPods. Угу, з'єднано автоматично. Різниця є. Тут слухаєш і кайфуєш, а там просто слухаєш. Начебто те саме, але тут музика качає, а там ні, ти просто слухаєш. Але контент якийсь, типу, там, не знаю, ютубчик дивитися можна. Тримається добре, але не кайфово. Ну, сто, скільки там, сто вісімдесят гривень, не, не здивована. Е, наступні. Може, я якось не так. Ну, ці підключились швидко. Ці прям сразу підключились.
А ці не тримаються в вухах просто, в моїх принаймні. Так, ще раз вимикаю, вмикаю. Давай. Шукай. Що треба закрити, відкрити? Зараз спробую на оці умикнути. Може, вони однаково працюють. Обидві сразу? Ні, не хочу. Не коннект. М-м. Ще раз, давайте ще раз. Ось так. Закрили. Включаю Bluetooth. Відкриваю штучку. Вдягаю вуха. Вже маєш знайти. Боже, в мене вже вуха болять. <laughs> Все підряд туди. Закрила, поклала. Шукай. Шукай. М. Ні. Тільки мої AirPods і оці. За сто вісімдесят гривень ще якось включилися. Ну і, в принципі, грають, скажімо так, грають. І в вухах тримаються хорошо. А ці погано тримаються в вухах, в моїх принаймні. Плюс не підключаються до мого телефону. Так що висновок такий. Ось ці можна використовувати, якщо ви не меломан і вам просто треба якийсь контент слухати, і щоб не висіло ті шнурочки, і у вас немає можливості придбати AirPods, вони, ну, реально класні. Я думаю, що є і інших, там, Xiaomi, не знаю, які там є ще хороші навушники, напишіть в коментарях. У мене AirPods, я задоволена. Вони і в вухах тримаються класно. Хоча, я пам'ятаю, на початку я думала, що ну як це, воно має випадати. Ні, не випадає. Я реально і тренування можу проводити з ним. Е, ну, взагалі, у мене тримаються вони. Ніколи не було такого, що вони бац і випали.
От, е, ну і оці, я думаю, що триматися, ну я впевнена, що вони тримаються класно, але відчуття розпирання у вусі у мене є. Якщо тут е, мені комфортно, але все одно навіть в комфортних цих AirPods у мене е, втомлюються вуха. І інколи, коли я щось довго слухаю, наприклад, в літаку і там, або кудись там поїздка довга, то я одним вухом слухаю, потім витаскую, другим вухом слухаю, а то відпочиває. Дуже у мене чутливо до цього. А, то ці, е, от я вставила вухо, і мені вже, вже давить от в ці всі перепоночки, і туди давить, і туди. Я розумію, що я в цих е, взагалі довго не зможу. Ну, у кожного ж своя форма вуха, можливо, це чисто суб'єктивно, так, дуже суб'єктивно. Виглядають, мені подобається, як вони, дуже акуратно і, ну, охайно. <laughs> І плюс, реально, ти впевнений. Його ще й достать треба підковернути ногтиком. Якщо великі пальці, то ще фіг достанеш, я вам скажу так. От реально, треба постаратися. От, е- Але як варіант, дуже дешевий варіант і, в принципі, робочий. І має місце, має місце. А ці, звісно, розчаровано. Давайте ще раз спробуємо, останній раз. Можливо, якщо вот так вот совсем отключить. Сейчас вимкнула. Вимкнула. Останній раз пробую. Боже, ну це і от эта кнопка тут. Я його всовую, воно мені клац-клац. Гучно дуже. Не знаходить. Хоча заряджені. Ці не робочі. Буду повертати. Е- Ось такий у мене маленький експеримент. Замовила тільки тому, що було дуже цікаво, чи реально за сто п'ятдесят гривень придбати навушники, ну сто двадцять, сто вісімдесят, да, середня ціна сто, сто п'ятдесят, які будуть працювати. Реально. Але не факт, що лотерея буде на вашій стороні. Добре, що можна зробити повернення, чим я зараз і займусь. А вам дякую за перегляд і всім бувайте!